У Дніпропетровську водії заблокували машину патруля ДАІ. Кілька молодиків вимагали у даїшників посвідчення і реєстраційні документи на автомобіль. Ті відмовились і спробували залишити місце. Правоохоронці стверджують, що невідомі, які були на підпитку, просто заважали виконувати службові обов'язки. Чим закінчилась конфліктна ситуація, намагались розібратися і наші журналісти. Напередодні ввечері до екіпажу ДАІ, який ніс службу на розі вулиць Запорізьке шосе і Аеропортівська, під'їхали невідомі.
И не дают уехать.
Чоловіки вимагали пред'явити посвідчення і реєстраційні документи на службове авто.
Мы должны убедиться, что вы на законных основаниях используете транспортное средство.
Пирога зря палите, икол.
Ваша задача просто показать, вот у меня регистрационный документ, и вы отсюда уехали.
Ображали даїшників, погрожували розправою і навіть зірвали погон з міліціонера. Правоохоронці стверджують, що невідомі не одразу підкорились законним вимогам. А рух машини ДАІ вдалося розблокувати лише після прибуття на місце наряду «Беркута» і кількох машин ДАІ. У вчорашньому інциденті міліція покладає відповідальність на активістів громадського руху «ЗОВ».
Говорили мы ЗОВ, ЗОВ так. Ну там в суматохе они показывают документы. К сожалению, это не первый случай, когда представители данной организации провоцируют работников милиции на противоправные действия.
Очільник того самого громадського руху В'ячеслав Поєзник звинувачення МВС називає провокацією. Він стверджує, що у вчорашньому конфлікті брали участь не члени його організації. Не виключає, що такою могла бути реакція органів МВС на численні публікації стосовно протиправних дій працівників Державтоінспекції.
Никаких удостоверений, которые будут говорить, что этот человек причастен к нашей организации, не существует. Возможно, это, ну, они имеют на нас зуб, потому что, ну, мы много чем, скажем так, насолили, да, в скобочках им, то есть писали много заявлений, выявляли очень много фактов.
На чотирьох учасників конфлікту, яких доправили в райвідділ міліції, склали адмінпротоколи. До з'ясування усіх обставин події долучились і органи прокуратури. Це не перший конфлікт громадськості із правоохоронцями. У серпні у самому центрі Дніпропетровська агресивно налаштована молодь атакувала патрульну машину ДАІ. Тоді звинуватили водія легковика, який спочатку проігнорував вимогу зупинитись, а потім викликав на допомогу своїх товаришів. Євген Коптів, Сергій Гончар, новини 11 каналу.